Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Rivian R один S, двадцять третій рік, батарея сто тридцять п'ять кіловат, автомобіль п'ятнадцять тисяч миль пробігу. Машинка має удар лівої частини, дверка, передня, крило. Автомобіль запускається, але не їде. Задній удар, переднє ліве пошкодження, центральна фара ціла, ця ціла. Ось такий салон, панорама ціла, спрацювала безпека в сидіннях, торпеда ціла. Автомобіль семимісний, на хорошій комплектації доволі. Тому кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.